В Мар'їнці почалось саме цікаве. Там п'ятеро нацгвардійців і двоє військовослужбовців Збройних сил України тримали оборону 3 дні взагалі без зв'язку, без їжі, без води. Ми стояли на тих позиціях. Потім на четвертий день виїхало два танка на одну вулицю, почали розбирати хати, які служили нам за укриття. До самого кінця Мар'їнки, сама окраїна, там було чотири хати. Ці чотири хати, два танка на одній вулиці розбирали один в одну сторону, інший в іншу сторону. І коли дійшла черга до останньої хати, за якою були вже ми, після влучання танкового снаряду склалась як карточний домик просто. І у нас укриття тоді ніякого не було. Розірвало тоді мого товариша на руках, в мене помирав. Ми мусили відходити. Ми вийшли десь на середину Мар'їнки, там і закріпились. Там були настільки ближні контакти і бої з ворогом, що можна було на кулачний бій з ними виходити. Був там зі сторони ворога один чувачок такий, позивний Чича в нього був. Кожен ранок нас кошмарив, виходив, кричав: "Здавайтесь, вам всім хана", коротше так. Ну, в итоге я його забаранив. Було весело.